Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Додатні та від'ємні числа, число нуль». Звернемося до нашого життєвого досвіду і пригадаємо, де зустрічаємо додатні та від'ємні числа в нашому житті. Розглянемо приклад. Визначаючи температуру повітря за допомогою термометра, ми фіксуємо не тільки значення, яке показує стовпчик термометра, але й звертаємо увагу на розташування на шкалі відносно нуля, вище за нуль чи нижче від нуля. Розглянемо приклад. На малюнку зображені два термометри. Якщо стовпчик термометра показує значення десять вище за нуль, як на першому малюнку, то позначають плюс десять градусів за Цельсієм, і ми говоримо десять градусів тепла. А якщо нижче нуля, то позначають мінус десять градусів за Цельсієм і говорять десять градусів морозу. В цьому прикладі ми зустрічаємо від'ємне число мінус десять. Розглянемо ще один приклад. Щоб задати положення деякого місця земної поверхні, за початкову відмітку приймають рівень моря. Його позначають числом нуль. Розглянемо ілюстрацію до цього прикладу. Зрозуміло, що вершини гір розташовані вище від рівня моря, тому висоту гір позначають, наприклад, дві тисячі шістдесят один метр – це висота гори Говерла. А найглибші місця морів розташовані нижче рівня моря, тому їх позначають зі знаком мінус. Наприклад, найглибша точка Чорного моря – мінус дві тисячі двісті десять метрів. В цьому прикладі ми також зустрічаємося з від'ємним числом мінус дві тисячі двісті десять. Таким чином, числа зі знаком мінус називають від'ємними числами. Наведемо приклади від'ємних чисел: мінус п'ять, мінус чотири цілих три десятих, мінус дві сьомих, мінус одна ціла три восьмих. А числа зі знаком плюс називають додатними числами. Приклади додатних чисел: плюс вісім, плюс дві цілих дев'ять десятих, плюс чотири дев'ятих, плюс дві цілих одна п'ята. Але у запису додатних чисел знак плюс зазвичай не пишуть. Число нуль є особливим. Число нуль не є ані додатним, ані від'ємним. Розглянемо коротко історію виникнення від'ємних чисел. Від'ємні числа з'явилися в стародавньому Китаї приблизно у другому столітті до нашої ери у зв'язку з потребою розв'язувати рівняння, коли треба від меншого числа відняти більше. Від'ємними числами в давнину позначали борг, збиток, недостачу, а додатними числами позначали майно, свої гроші, прибуток.
У Європі від'ємні числа почали використовувати приблизно у дванадцятому столітті, але спочатку їх вважали не зовсім реальними, називаючи фіктивними, несправжніми, абсурдними. Від'ємні числа були повністю визнані в Європі лише у сімнадцятому столітті завдяки працям видатного французького математика Рене Декарта. Зараз ми використовуємо від'ємні числа постійно у кожного дня. Розглянемо приклади. Назвіть покази термометрів на малюнку. Розглядаємо перший малюнок. На першому малюнку стовпчик термометра піднявся на сім позначок вище від нуля. Кожній позначці відповідає один градус, тобто перший термометр показує температуру плюс сім градусів за Цельсієм. Розглядаємо другий малюнок. На другому малюнку стовпчик термометра опустився нижче від нуля на дві позначки, тобто фіксуємо температуру мінус два градуси за Цельсієм. На третьому малюнку стовпчик термометра зупинився на позначці нуль. Робимо висновок, температура повітря нуль градусів за Цельсієм. На четвертому малюнку стовпчик термометра опустився нижче від нуля на сім позначок. Фіксуємо температуру мінус сім градусів за Цельсієм. На п'ятому малюнку стовпчик термометра піднявся вище від нуля на три позначки, отже температура плюс три градуси за Цельсієм. Розглянемо наступний приклад. Запишіть, які з наведених чисел є додатними, від'ємними, не є ані додатними, ані від'ємними. Запишемо спочатку додатні числа. Пам'ятаємо, що додатні числа – це числа із знаком плюс, але знак плюс не прийнято писати зазвичай. Отже, додатними числами серед запропонованих є числа три, чотири цілих сім десятих, дев'ять шістнадцятих. Від'ємними числами називаємо числа із знаком мінус. Вибираємо із запропонованих числа, у яких є мінус на початку. Від'ємні числа мінус шість, мінус дві цілих одна третя. Знаємо, що число нуль є ні додатним, ні від'ємним. Отже, число нуль ні додатне, ні від'ємне число. Розглянемо приклад три. Якщо у футбольному турнірі команда забила вісім м'ячів, а пропустила п'ять, то ця команда забила на три м'ячі більше, ніж пропустила. У такому випадку кажуть, що різниця забитих і пропущених командою м'ячів дорівнює плюс три. Якщо ж навпаки команда забила п'ять м'ячів, а пропустила вісім, то різниця забитих і пропущених м'ячів дорівнює мінус три. Заповніть наступну таблицю.
Розглядаємо таблицю. Перший приклад. Команда «Зоря» забила вісімнадцять м'ячів, а пропустила дев'ять. Оскільки забила більше, ніж пропустила, то різниця буде плюс дев'ять. Ми від вісімнадцяти відняли дев'ять. Наступний приклад. Команда «Нива» забила одинадцять м'ячів, а пропустила вісім. Знову кількість забитих м'ячів більше, ніж кількість пропущених, тому різниця буде додатною плюс три. В наступному прикладі команда забила десять м'ячів, а пропустила дванадцять. Бачимо, що кількість пропущених м'ячів буде більшою, ніж кількість забитих, тому різниця забитих і пропущених буде від'ємною, а саме мінус два. В останньому прикладі забито вісім м'ячів, а пропущено вісімнадцять. Кількість пропущених м'ячів більше, ніж кількість забитих, тому різниця забитих і пропущених буде від'ємною, а саме мінус десять. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер вісімсот шістдесят вісім. Які з наведених чисел є додатними, а які від'ємними. Поставимо відео на паузу, виконаємо завдання самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Отже, серед запропонованих чисел обираємо спочатку додатні числа. Це будуть числа одинадцять цілих чотири десятих, дванадцять цілих одна восьма. Вибираємо тепер від'ємні числа, які ми пізнаємо по знаку мінус. Отже, від'ємні числа мінус сімнадцять, мінус п'ять цілих одна восьма, мінус шість цілих дві десятих, мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. А число нуль, яке є в умові, буде ні додатним, ні від'ємним, і ми його запишемо окремо. Ні додатне, ні від'ємне число – це число нуль. Розглянемо номер вісімсот сімдесят один. Запиши за допомогою знаків плюс та мінус повідомлення від синоптиків гідрометцентру. Перше завдання – тринадцять градусів тепла. Можемо записати плюс тринадцять градусів за Цельсієм. Друге завдання – шість градусів морозу. Можемо записати як мінус шість градусів за Цельсієм. Третє завдання – два градуси морозу. Можемо записати мінус два градуси за Цельсієм. Четверте завдання – вісім градусів тепла запишемо як плюс вісім градусів за Цельсієм. Розглянемо номер вісімсот сімдесят п'ять. Позначимо додатним числом суму наявних грошей, а від'ємним – борг, якого значення набувають твердження. Перше. У Тараса мінус дванадцять гривень.
Оскільки від'ємним числом позначають борг, ми можемо записати у Тараса дванадцять гривень боргу. Друге завдання. У Сергія нуль гривень. Це означає, що у Сергія немає ні наявних грошей, ні боргу. Третє завдання. У Юлі двадцять п'ять гривень. Це означає, що у Юлі двадцять п'ять гривень наявних грошей. Четверте завдання. В Аліси мінус двадцять гривень означає, що в Аліси двадцять гривень боргу. Розглянемо номер вісімсот сімдесят вісім. Яку температуру покаже кожний з термометрів на малюнку, якщо перше, температура підвищиться на два градуси за Цельсієм, друге, температура знизиться на три градуси за Цельсієм. Розглядаємо малюнок один. На малюнку один фіксуємо початкову температуру. Стовпчик термометра опустився нижче від нуля на чотири позначки. Отже, початкова температура мінус чотири градуси за Цельсієм. Червоним кольором ми ще й виділили і на малюнку. За умовою, температура підвищилася на два градуси за Цельсієм. Це означає, що стовпчик термометра піднявся вгору на дві позначки. Зараз рожевим кольором ми зафіксували нову позначку і можемо зробити висновок, що температура стала мінус два градуси за Цельсієм. Друге завдання. Температура знизилася на три градуси за Цельсієм. Відмічаємо, що ми порівнюємо із початковою температурою. Зверніть увагу, що початкова температура мінус чотири градуси за Цельсієм, червоним кольором позначка на екрані. Далі, оскільки температура знизилася на три градуси за Цельсієм, то стовпчик термометра опустився вниз на три позначки. Зараз ми з вами поставили позначку блакитним кольором і робимо висновок, що буде температура мінус сім градусів за Цельсієм. Другий малюнок розглядаємо. Спочатку визначаємо початкову температуру. На другому малюнку стовпчик термометра піднявся вище від нуля на шість позначок. Враховуючи, що кожній позначці відповідає один градус, робимо висновок, що початкова температура становить плюс шість градусів за Цельсієм. У першому завданні температура підвищилася на два градуси, тобто стовпчик термометра піднявся ще на дві позначки вгору, рожевим кольором фіксуємо це положення, і тоді температура стала плюс вісім градусів за Цельсієм.
У другому завданні температура знизилася на три градуси за Цельсієм. Розглядаємо початкову температуру плюс шість градусів за Цельсієм. Оскільки температура знизилася на три градуси, стовпчик термометра опустився вниз на три градуси, тобто на три позначки вниз. Ми поставили тепер позначку блакитним кольором і робимо висновок, що температура стала плюс три градуси за Цельсієм. Пропоную поставити відео на паузу і для двох інших малюнків виконати самостійно, а після паузи перевірити свої відповіді. Отже, перевіряємо. На третьому малюнку стовпчик термометра опустився вниз на п'ять позначок. Отже, фіксуємо температуру мінус п'ять градусів за Цельсієм. Якщо в першому завданні температура підвищилася на два градуси за Цельсієм, то стовпчик термометра піднявся вгору на дві позначки, тобто на два градуси, рожевим кольором ми відмітили на малюнку, і температура стала мінус три градуси за Цельсієм. У другому завданні температура, яка була початковою мінус п'ять градусів за Цельсієм, знизилася на три градуси, тобто стовпчик термометра опустився вниз іще на три позначки, і ми одержимо температуру, зараз блакитним кольором позначку поставили на малюнку, мінус вісім градусів за Цельсієм. Останній малюнок розглядаємо. Стовпчик термометра піднявся вгору на дві позначки вище за нуль, тобто початкова температура дорівнює плюс двадцять градусів, вибачте, плюс два градуси за Цельсієм. Далі в першому завданні температура підвищилася ще на два градуси, тобто стовпчик термометра піднявся вгору на дві позначки і температура стала плюс чотири градуси за Цельсієм, рожевим кольором виділено. У другому завданні температура, яка була початковою плюс два градуси за Цельсієм, знизилася на три градуси, тобто стовпчик термометра опустився вниз на три позначки, і ми з вами побачили, що температура стала мінус один градус за Цельсієм. Зараз ми про це запишемо, тому що на екрані виявилася технічна помилочка, і ми з вами нову температуру запишемо, оскільки вона знизилася на три градуси за Цельсієм, я обвожу умову, і вона стала мінус один градус за Цельсієм. Завдання виконали. Далі ви вдома опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!